У найближчі кілька місяців може завершитися конфлікт Росії та UKRAINE. Якщо раніше Зеленський розповідав, що ніяких переговорів, парад перемоги у Москві, то сьогодні президент UKRAINE заявляє, що переговори з Путіним можливі, але через міжнародних посередників. Я знаю, що змінилося. Кілька днів тому міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев привіз у США мирний план. Журналіст Гордон розповів деталі. Перше, Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської області. Росія віддасть Україні Запорізьку атомну станцію та місто Енергодар. Також контроль стокілометрової зони по Дніпру до Чорного моря. Третє, Росія готова до обговорення можливості передати Україні Херсонську та Запорізьку області в повному складі. Четверте, Україна має взяти на себе гарантії не перекривати воду в Крим. П'яте, Україна має відмовитися від вступу до НАТО та закріпити позаблоковий статус в Конституції. Шосте, Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу – триста п'ятдесят тисяч солдатів. Сьоме, Крим. Півострів визначається як особлива адміністративна територія з подвійним підпорядкуванням Україні та Росії. Восьме, США та союзники знімають санкції. Дев'яте, Росія не має нічого проти того, що Україна вступить у Є С. І десяте, перемир'я має бути введене відразу після початку переговорів у форматі Україна, Росія, США, Є С, Китай. Отже, з цим можна працювати. Всі пункти, окрім першого, де ми маємо піти з Донбасу, всі інші пункти можуть бути прийнятними. Але це початкові умови, тому що до Донбасу ще можна буде знайти компроміс. Там кордони двадцять четвертого лютого, наприклад.